Вітаю! До вашої уваги такий навантажувач. Значить, це наша звичайна базова модель. Які особливості конкретно цього? Ну, по-перше, він є в наявності і він доступний до отримання. По-друге, він трошки дешевший, тому що тут стоїть двигун TTG на 22 кінських сили, який сам по собі трошки дешевший, і він без акумулятора. Без акумулятора і без замка запалення на панелі. От. Тому вартість його менша. Взагалі двигун, ну, потужний, шикарний, 22 кінських сили, от навіть на ньому написано. Пускається ручним стартером. Тобто подсос відкрив, подсос, до речі, також виведений на панельку. Подсос відкрив, завів, подсос закрив. Ну, шини такі шикарні для бортповоротного навантажувача, дуже зручні. І ковзають хорошо, і зацеп шикарний, і ширина достатня. От. Ковш з зубами на 170 літрів. Вся гідравліка в порядку, вже провірений, обкатаний, тільки чекає свого замовника. Під описом є телефон, по якому можна отримати консультацію. Також є посилання на сайт. Значить, для пуску подсос закрили. Газ. Подсос відкрили. Ось така рівненька робота у нього.
Взагалі двигун стартерний. Для цього просто потрібно поставити акумулятор і зробити підключення до стартера. Ну, оскільки він не має блока живлення власного, тому ми їх ставимо тільки без акумулятора, щоб не мати клопоту з додатковою зарядкою акумулятора.